Всім привіт-привіт! Запрошую на відеоперегляд мого квітучого балкончику. Сьогодні одинадцяте червня. Хочу показати, що у мене новенького з'явилось, які у мене тут перестановочки невеликі. Так, по старим квіточкам, ті, що квітнуть уже давно, вже всі бачили. Я про них нічого такого розповідати не буду. Розкажу тільки, що новенького у мене тут з'явилось і що я зробила. Так, додала, зараз покажу так трішки, якщо буде видно. Додала, я не знаю вже який четвертий, мабуть, ряд, отут угору. Маленькі такі горщики, це підлітки. Сюди повиносила їх, ну, багато їх тут. Ось тут, ось вони є тут, ось тут трішки нижче є, ось висять оці маленькі всі горщички, зовсім маленькі, ось тут, ось, ось тут побільше, це в два з половиною з квітоносом бігліп. А так в основному всі маленькі, один і сім, вони є зовсім маленькі рослинки, є трішки більше. Так, я повиносила їх, тому що у них квітоноси вже такі величенькі, гарненькі. І думаю, хай вони тут на балконі, все ж таки сонечко тут світло природнє, не під лампою моєю рожевою, а все ж таки природнє. Може, їм тут більше сподобається і вони ліпше будуть проквітнути ліпше. Деяких он зовсім уже такі величенькі бутончики, скоро-скоро відкриються. Буду робити відеоогляд на нові квітучі. Це всі нові рослиночки, у них перший раз це буде цвітіння. Так що я ще не, я знаю, як вони називаються, але не знаю, як вони проквітнуть. Багато, в основному всі це мутантики або пелорики, або метелики. Декілька є тут звичайних, там воскові квіточки і бігліпи. Подивимось, по сорту вони чи не по сорту проквітнуть. Це вже коли вони заквітнуть, то тоді вже я буду робити відеоогляди. Ось така краса. Зараз ще покажу, з'явились ось такі гарнюні У мене гномики ось такі хазяйнують. Бачите, тут з лопатою він копає щось, саджає мені квіти, доглядає. От. А цей цветовод-любитель вже з квіточками. Кому такі цікаві, це полімерна глина, ручна робота. Дівчинка у нас на Фейсбуці є, робить таких гарних, у неї там багато різних гномиків, кому цікаво, можу дати посилання на неї. Так, зараз буду показувати, що новенького квітне. Зараз почну зближування, щоб... Так, ось така воскова. Не знаю я, як вона називається, вона у мене давно. Я собі так купила, дуже гарна воскова. Краєчки жовті і жовта губа. Але взимку, хочу сказати, краєчки і губа у неї стає така більш зелена, більш до зеленого кольору. Довгоквітуча, любить ще напускати нових бутончиків, дорощувати квітонос, ось така гарнюня. Не знаю, як вона називається. Квітка десь до семи сантиметрів, шість з половиною, сім. Теж все залежить від того, я думаю, як багато світла їй. Вона ще, я ж кажу, вона це тільки розкрилась, у неї ще доросте трішечки квіточка. Так, тут все, все стареньке, стареньке. І тут от, ось багато квітоносів нових, дуже багато квітоносів, так що буде квітнути. Ось така краса у мене квітне, велика квітка, ніжна така лимонна, бігліпчик. Дуже багато квітоносів. Ось метелик буде розквітати, артно. Так що це ще завжди квітуча квітка. Так, поубирала, я ж кажу, хочу сказати, поубирала ще свої хойки. У мене багато хойок, такі є маленькі. Чого поубирала, вони стояли отут от унизу на стільчику, і мій кіт постійно їх сьорпав за вусики, бо повипускали вусики такі длинненькі, і він їх сьорпав і скидав з стульчика, і бувало, що ломав мені листочки, тому я думала-думала щось таке придумати, І придумала, що їх треба повище повішати, десь поставити, якщо це можливо. Де є ось такі зовсім маленькі хоєчки, ну тут вона ще влізла. Ось. <clears throat> Потім, може, теж кудись її підвішу, якщо буде вона вже звисати. От, а ті, що побільше, прийшлось поподвішувати. Ну, ці великі вони тут і висіли, а маленькі прийшлось ось там ще, зараз приближу, ось там, от бачите, ось там в такому пластмасовому кашпо дві хоєчки маленькі теж такі недешевші, недешеві. От, і я їх спрятала, бо думаю, він їх зовсім загризе. Щось йому ці хойки подобаються. Орхідеї він у мене не трогає, а хої чомусь йому сподобались. Ну, мабуть, то, що ці плетучі вусики торчать, і він за них чіпляє. Так, ось така краса. Теж не знаю, давно вона у мене вже давно, багато років, не знаю скільки, чотири-п'ять, мабуть, п'ять, мабуть, років. Така красуня, воскова ароматна, квіточки воскові ароматні, такі от вони ще зараз, якщо телефон дозволить, більше не хоче. Е, так, якщо це видно, не видно, мабуть. Вона така ще конопатенька, такі цятишки у неї. Ні, не хоче. Дуже класнюча, така ароматна, я ж кажу, і довго-довго квітуча. Коли я її купляла, вона у мене безперестанно квітла два роки. Ви собі уявляєте, два роки вона квітла. І вже ті старі квіточки, і що саме цікаве, вона старі квітки не відсушувала. Старі квітки були вже майже чуть, ну, майже білими такими були. Ось, дуже класна квіточка, я ж кажу, дуже ароматна, така класна. Не знаю, як називається, і ніде не знайшла, я вже шукаю, шукаю, ну, не знаю, може, я просто не можу розпізнати по цим картинкам, по цим фото садівників. Може, я її зустрічала, а подумала, що це не вона. Так, ось такий ще метелик тут напустив два останніх бутончики, ось розкрився сьогодні. Він квітнув, ну, це останні такі бутончики він випустив. Ну, ось там теж у мене доцвітають квіточки. От, бігліп там такий цікавий.
Ось такий валлі бігліп. У мене два їх. Ну, я вже знайшла, що оце валі, там під якимось номером бігліп, а там у мене є схожий, там на, я вам покажу зараз. Він по-іншому називається, я знайшла назву. Не пам'ятаю, я її ще не написала на стікер, треба записати. Так, ось така новенька красуня з'явилась у мене десь півтора місяця, може приблизно два. Не знаю, як називається теж, може якийсь новий сорт. Вона вже вигоріла, я вам хочу сказати, вона була яскравіша. Ну, такі ніжні були кольори, такий ем, жовтовата вона, рожева така, пиль, пильно-рожева на жовтому кольорі. Е, дуже цікава квіточка з такими цяточками, багато цяточок, жовто-зелена губа. І ще і зараз ось так. <clears throat> І ще вона така леопардова губа. І вусики у неї такі гарні. Леопардова губка. Ну, дуже класна квіточка. Не знаю теж. Ну, скоріш всього, якийсь новий. Може, хтось знає? Напишіть мені. Може, хто де зустрічав назву цієї квіточки. У мене є схоже, але це, не, це точно не вона, бо там кольори і губка зовсім інакша. Так, ну це бабулетка моя. Така теж класнюча, довга-довга квітуча, просто суперова. Бабулетка, воскові квіти. Белонія. Назва, хто не знає. Так. Квітоносів, я ж кажу, дуже-дуже багато нових. Так, ось така. Не знаю, показувала я останнім часом її чи ні. Це кам'яна троянда метелик. Перше цвітіння. Це великий такий підліточок, він ще подріс, два з половиною був розмір. І ось вона, перше у нього цвітіння, і вона доростила це три квіточки. До цього три квіточки квітло і ще ось доростила. Так, розквітнув мій пиратик, метеличок. Так, що ще тут цікавого, що я не показала? Ага, ось буде у мене келіон квітнути. Старий квітонос пробудив почечку, я відрізала, він пробудив почечку, ось метелик келіон буде. Ось така сюрприз такий у мене.
Брала сюрпризом велику дорослу орхідейку брала, не знала, як він буде квітнути. Ось такий мені сюрприз. Не знаю, дівчат, у дівчат питала, ніхто не знає, як вона називається. Такий відкритий пелор. Ну, я не знаю, як його назвати. Шоколадом назвати можна. Схожий дуже на шоколад. Ось друга тут віточка невеличка така. Ну, ось такий гарнюній. Так, теж уже від, відквітнув, трішки напустив, напустив, дивлюсь, бутонів такий. Я його ранок називаю. Ну, може, він не ранок. Ну, дуже класна така, цупкенька квіточка. І завжди гарно квітне, так на два квітоноси, на три може квітоноси квітнути. Гарнюня. Цей бігліп я показувала останнім разом. Так, отакі. Так, на другу сторону переходимо. Що тут у нас цікавого? Так, загальний такий. Загальний. Ось. І ось ці хойки тут, тут я повішала, бо, я ж кажу, дьоргає особливо ось ця бідолашна, це не зовсім хойка, але вона е, споріднена з хоями. Теж воскові у неї квіт, і квіточки такі маленькі воскові, і самі листочки. І воно це дьоргає за ці вусика, постійно її скидає. І ще там, я ж кажу, іншу теж мені скинув. Ну, в общем, вирішила я, що треба їх кудись повище. Так, зверху почну. Так, зверху. Там ось, ось це, ось це рожевий пірат, триліпс. Брала собі, одна гілка була метеликом, друга була триліпсом. Ну, квітне чомусь мені. Що я тут зробила таке? Щось зробила не то. Квітне мені чомусь триліпсом тільки. Ну, потім, може, захоче. Так, ось ця красуня, моя капризуля, я вам її показувала, що вона не любить, щоб до неї торкались, тому це я, ну, у неї останні дві квіточки торкаюсь, може вона вже і завтра мені відсушить її, то що я до неї торкалась. Ось така темна, така з білим, гарна. Не знаю, на що вона схожа, але вона така, як на пелор схожа, я хочу вам сказати. Це бігліп. Це бігліп, у неї губка бігліпа. Так, ця, ось ця от Одну квіточку першу розкрила, брала її як морозну вішню. Ну, не знаю я насчет морозної вішні. Така цікава. Ось така. Вище не можу показати, не, не достаю дуже високо. Так, далі. Ось такі, ну, це в мене тут уже де, доцвітають такий метелик. Ось така розкрилась мультифлора, можна так сказати. Квіточка у неї така величенька, як для мультифлори. Це у неї, у цієї орхідеї виросла дітка. І дітка дала оцей квітонос. І квітонос дала з точки росту. Ну, в общем, ось так вона намудрила. Ну, нічого. Подивимось, як воно буде далі. Ось така дуже довго квітучий сорт. Теж якийсь із нових. Не можу сфокусувати, показати гарніше. Ну, не вистачає, мабуть, тут у тіньочку світла їй така жовта, і вона така вся ось конопатенька така, в цяточку таку. Ось така гарнюня. Не знаю, ароматна, не ароматна, щось я якось її не нюхала, якщо чесно. Тут ведмідь мій квітне постійно. Так, ось такий восковий, гарна така квіточка воскова, ароматна дуже, Беладоро. Дуже гарний колір, цікавий, таким пишненьким, таким гарною гронкою такою квітне. І вже починає, там перші квіточки, вже починає вона відсушувати. Давно вже квітне, дуже гарна, дуже її полюбляю, класнюча. Так, ось розквітнув. Це теж підліток у два з половиною розмірі, ще не пересаджений. Це у нас Франгмей Хот. Ось такий гарний, гарний. Друге цвітіння метеликом, от він квітне повністю, стопроцентне цвітіння метеликом, дуже яскравий. Хочу сказати, що цей сорт не вигорає. Ось він квітне, такий, як він є, такий яскравий, такий він є. От. По сравненню ось з цим у мене спот Леопард. Він оце мені чудить, напівметелик, напівтриліпс. Ну, такий я трішки розстроєна. І по сравненню з ним він яскравіший оцей. Мені більше він подобається, чим оцей леопард, спот леопард.
Він такий блідний-блідний. Ну, ці тільки цяточки, розводи яскраві, а сама квітка така блідніше, гораздо блідніше. І він вигорає, оцей, а оцей не вигорає. Дуже мені подобається. Так, це, це замчик. Тут теж дорощую бутончики, довгоквітучий сорт. Так, квітне тут у мене пелорчик Леодора, ароматна воскова квіточка. І ще він напускав бутончики, гарно квітне. Так, тут уже залишки бутончиків дорощує на старих квітоносах. За цей рік друге цвітіння, зараз трішки зближчу. Друге цвітіння метелик, метелик бігліп, такий ніжно, ніжно-кремовий, ні, не кремовий він, ніжно-лимонний, можна так сказати. Він коли розквітає, більш такий жовтенький, а потім трішки вигорає і такий ніжно-лимонний стає. Друге цвітіння у нього от за цей рік. Дуже гарний, мені подобається. І навіть ще не пересаджений. От після цього цвітіння обов'язково його пересаджу, бо треба пересаджувати, ну що ж він. Так, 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 так. Ось ця випустила квітонос. Це у нас ем, африканська королева, African Queen. Великі такі, я навіть не знаю, як сказати по кольору. Фіолетові, не фіолетові, фуксія, ну такі темно, темної фуксії, мабуть. Гарні такі великі квіти. Вона завжди мені такі чудні випускає квітоноси з листочками. А що такі чудні випускає? Тому що у неї закрита точка росту, листочок закритий в точці росту, і вона не росте. Сам, бачите, величезний який кущ огроменний, ну, не росте. Квітне вона кожного року. Завжди гарними квітоносами, такими великими квітами яскравими. Так, далі. Так, далі, далі, далі. Далі у нас ось цей, що я казала, схожий на валі. Його продають як валі. Ну, знайшла е, назву. Не знаю. Це придумав хтось назву, чи садівника назва. Треба буде підписати. Е, Цей ароматний сорт. Ну, зараз я щось не відчуваю, ну, він такий півоніями. Ось в тому році він квітнув і півоніями ароматив. Дуже класний такий. Так, дорожче карнавал.
Старі відсушив, а тут доростив таку гілочку ще. Так, ось такий бігліп, такий яскравий бігліп Rainbow, по-моєму, якось він там ще називається. Напустив такі з старого квітоносу. Так, і ось такий теж підліток не пересаджений у мене, Сого Джаспер. Квіточка невелика, метелик, але дуже яскрава, жовта така рожева, дуже гарна, гарненька, я би сказала, на два квітоносики ось він. Гарний. Тут ось квітоноси, тут квітоноси у мене два такі, дві таких рослинки з Сого Юкідан, метелики. Ну, будемо дивитись, що, що він видасть мені. Чи метелик буде, чи ні. Ось тут квітонос, ось. Ну, багато, я ж кажу, дуже багато квітоносів. Ось там он квітонос, ось там торчить. Де вони більше, де менше, ну, майже всі, хто по другому разу, хто по третьому вже разу квітне, хто перший раз. Ну, перший раз це в основному дітки, ці підлітки, котрі ще не квітли, то вони починають квітнути. Так що ось, ось такі у мене квіточки зараз на цей час квітнуть. Ще зараз я сюди і буду завершати своє відео. Ось така краса. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока!